Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу нову рубрику «Підсумки тижня в земельній сфері» та коротко розповім вам про цікаві події, які сталися за минулий тиждень та на які варто звернути увагу. Друзі, якщо вам цікаві земельні питання, то підписуйтесь на наш канал та будьте першими, хто дізнається всі актуальні новини. Також не забувайте ставити лайки та коментувати наші відео. Команда Земельного фонду створена для того, щоб допомогти кожному з вас вирішити земельні питання. Також, якщо вам подобається наша робота та ви хочете підтримати нас або просто подякувати, то можете перейти за посиланням під відео та задонатити нам на Монобанку. Ми будемо вдячні за вашу підтримку. Тоді починаємо. Перша новина. Уряд розробив механізм надання спеціальних субсидій для аграріїв. Кабінет міністрів України прийняв постанову номер дев'ятсот тридцять вісім про внесення змін до порядку використання коштів, передбачених у державному бюджеті для державної підтримки сільськогосподарських товаровиробників шляхом виділення бюджетних субсидій з розрахунку на одиницю оброблюваних угідь. Проект постанови підготовлений Міністерством аграрної політики та продовольства України. Згідно з постановою, фінансову допомогу отримують сільхозвиробники, які проводять сільськогосподарську діяльність на територіях можливих бойових дій, активних бойових дій, активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Бюджетні кошти надаватимуться отримувачам на безповоротній основі в межах бюджетних призначень, передбачених у державному бюджеті на поточний рік. Зокрема, державну допомогу у розмірі одна тисяча гривень на розрахунок на один гектар оброблюваних угідь, засіяних, засаджених сільськогосподарськими культурами під урожай поточного року отримують сільгоспвиробники, які проводять сільськогосподарську діяльність у зоні бойових дій, допомогу в розмірі дві тисячі гривень з розрахунку на один гектар оброблюваних угідь, засіяних, засаджених сільськогосподарськими культурами під урожай поточного року отримують товаровиробники, які проводять сільськогосподарську діяльність у зоні активних бойових дій та активних бойових дій, на яких функціонують державні електронні інформаційні ресурси. Заявки можна буде подавати в Державному аграрному реєстрі. Орієнтовний термін приймання заявок з десятого вересня по двадцять п'яте вересня двадцять четвертого року. Друга новина. Парламент ухвалив закон про виноград та продукти виноградарства. Верховна Рада України прийняла в цілому проект закону про виноград та продукти виноградарства. Документ, розроблений Мінагрополітики, підтримало триста одинадцять народних депутатів. Основна мета закону – приведення у відповідність норм галузевого законодавства з вимогами міжнародних правил виробництва продуктів виноградарства та виноробства та імплементації положень регламентів Є С щодо ведення виноградарства та виноробства.
енологічних практик, виробництва ароматизованих винних продуктів, використання і захисту географічних зазначень вин, ароматизованих винних продуктів та контролю у сфері виноградарства та виноробства. Третя новина. Уряди України та Індії підписали угоду про співробітництво в агросекторі. України та Республіки Індія підписали угоду про співпрацю в галузях сільськогосподарського господарства та харчової промисловості. Мета угоди – розширити взаємовигідну співпрацю, створити сприятливі умови для ринкових відносин та підвищити національну продовольчу безпеку країн. Угода передбачає співпрацю в таких сферах: обмін інформацією щодо законів, стандартів і зразків продукції, що становлять взаємний інтерес, обмін інформацією між відповідними науково-дослідними інститутами в галузі сільськогосподарського та господарства та харчової промисловості щодо науково-практичної діяльності, ярмарки, виставки, конференції, симпозіуми, проведення спільних наукових досліджень з генетики, селекції, біотехнологій, захисту рослин, збереження продуктивності ґрунтів, механізації водних ресурсів та взаємного застосування наукових результатів. А більш детально з цією новиною ви зможете ознайомитись на сайті Міністерства аграрної політики та продовольства України. Четверта новина. Фонд держмайна створив першого державного оператора земель сільськогосподарського призначення. Фонд державного майна України завершив процес корпоратизації Д П «Фонд аграрних інвестицій», створивши на його основі ТОВ «Державний земельний банк». Це перший державний оператор земель сільськогосподарського призначення. Новостворене товариство на сто відсотків належить державі. Це необхідний фінальний етап у реалізації проекту «Земельний банк» перед офіційним запуском перших онлайн-аукціонів з оренди державних земель. Реалізація проекту «Земельний банк» має на меті суттєво підвищити ефективність використання державних земель, збільшить надходження до державного бюджету, із якого фінансуються Сили оборони України, та створить прозорі умови для всіх учасників ринку. П'ята новина. Є С нарощує імпорт кукурудзи, пшениці та ріпаку. Україна залишається ключовим постачальником. З початку липня Європейський Союз імпортував два і дев'ять мільйони тонн кукурудзи, що на двадцять сім відсотків більше, ніж за аналогічний період минулого року. Україна залишається головним постачальником цієї культури, забезпечивши шістдесят чотири відсотки від загального імпорту. Це значний ріст порівняно з одним і чотири мільйони тонни за той же період минулого року. Крім того, помітно зросла частка імпорту кукурудзи із С Ш А до десяти відсотків, тоді як минулого року вона становила лише нуль цілих п'ять десятих відсотка. Сербія також збільшила свої поставки до восьми відсотків. А я хочу вам нагадати, щоб ви не забували, що професійна правова допомога допоможе запобігти ризикам для сторін, захистить їх від неправомірних дій та позбавить від неприємних ситуацій. Дякую за вашу увагу.